Цілодобове патрулювання, максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів за годину. Зацікавленість зі сторони десятків країн з усього світу. Це новий американський Боїнг чи, можливо, високоскрепний Орлан? Ні, це український ей сі ес три.
При нашей цене, которая э, серьезно ниже, чем у наших конкурентов, мы предлагаем по ряду технических особенностей либо то же самое, либо лучше.
ей сі ес три вже встиг себе зарекомендувати під час пожежі на арсеналі в Ічні. Завдяки безпілотнику за кілька годин була створена детальна три де-карта з усіма осередками вогню та вибухонебезпечними зонами. У звичайних умовах така робота може виконуватись кілька місяців. Одразу відповідаємо на найважливіше питання. Так, Міністерство оборони зацікавлене у розробці і вже підписало контракт на закупівлю екземпляру. Очевидно, така пташка заходить у військо не для гасіння пожеж. ей сі ес три здатен передавати дані з камери на відстані понад сто кілометрів. Крейсерна швидкість апарату сто двадцять кілометрів на годину. До прикладу, у Боїнгу Scan Eagle вісімдесят дев'ять, а у російського Орлану десять лише вісімдесят.
Безпілотний літальний апарат має розмах крил близько трьох метрів, складається і розкладається без інструмента, злітає з катапульти, сідає на парашуті з пневматичною подушкою безпеки.
Унікальною перевагою українського безпілотника є матеріал виготовлення. Апарат легкий, але міцний.
Це композиційні матеріали, це суміш скло, вуглепластиків, кевлар використовується там, де це необхідно.
На висоті вісімсот метрів ей сі ес три залишається непомітним для жодної людини. У свою чергу засоби РЕБ також не здатні перехопити цей Б П Л А.
У нашого безпілотного літака є комплекс заходів, які забезпечує його захист від впливу радіоелектронних засобів. Я не буду розкривати технічні деталі, тому що наше інтерв'ю можуть побачити і наші вороги, тому ми не будемо їм давати інформацію.
Виробники знайшли оптимальне рішення і для камери. Це латвійський Epsilon сто сорок компанії Octopus, який за співвідношенням якості та вартості один з кращих на ринку.
В ній встановлений денний сенсор з тридцятикратним оптичним зумом і інфрачервоний сенсор, тобто тепловізор, який дозволяє побачити людину на відстані до двох кілометрів.
Наземна станція керування універсальна як для оператора камери, так і для самого ей сі ес три. Пристрій легкий, компактний і транспортується у закритому вигляді.
Її можна занурювати в воду без причинення шкоди.
Вона може до шести годин автономно працювати на вбудованих акумуляторах. Вона не боїться дощу.
У рік компанія здатна виготовляти двадцять таких безпілотників, проте зацікавленість вітчизняних силових структур та зовнішніх клієнтів наштовхує на розширення.
Скажу так, ми до цього готуємось. Частково ми вже до цього готові, і ті процеси, які ми будуємо, і систему на виробництві, вони вже мають на увазі можливість майбутнього розширення.
Світовий ринок безпілотників напрочуд конкурентний, і закріпитися на ньому з новим продуктом непросто. Однак зараз саме український виробник має можливість це твердження спростувати. І від цього виграє не тільки компанія, а й військо та країна загалом. В'ячеслав Назаренко, Олександр Соловій, про військо.